Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно кількості депутатів у Верховній Раді під час засідань тої ж самої Верховної Ради. Отже, ви, напевно, помітили, наприклад, що там скаче якісь там, ну, просто телепні там, наприклад, Гетманцев, там Мар'яна Безугла, там оця розумово відстала Марамойка, потім якийсь там Тарута, потім якийсь там Сергій Владиславович Соболєв з партії «Батьківщина» і тому подібне. І ви, наприклад, можете помітити, що з 423 депутатів, які зареєстровані у Верховній Раді, буквально там, ну, може там 30-40 депутатів скаче по Верховній Раді. А я вам скажу один такий момент. У 2019 році Верховна Рада України і Стефанчук Руслан підписали закон, що в засіданнях мають брати участь люди, ну, ці депутати, точніше не люди, дистанційно. От і все. І вони цим користуються.